Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у неділю тринадцятого липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові очікується теплий літній день, повітря прогріється до двадцяти шести градусів тепла, а вночі температура знизиться до приблизно дванадцяти градусів. Протягом усього дня сонце світитиме крізь чисте небо, хмари не заважатимуть. Вітер південного напрямку зі швидкістю три метри на секунду. Без опадів. У Луцьку стовпчики термометрів покажуть двадцять п'ять градусів тепла вдень, а після заходу сонця температура опуститься до чотирнадцяти градусів. Зранку і до обіду на небі пануватимуть хмари, проте до вечора небо стане чистим. Вітер південний – два метри за секунду. Без опадів. У Ковелі ранок почнеться з сіруватого неба, хмари залишатимуться над містом майже цілий день. Максимальна температура повітря складе двадцять п'ять градусів, а вночі буде близько тринадцяти градусів. Південний вітер – два метри на секунду. Без опадів. У Тернополі сонце буде супроводжувати жителів протягом усього дня. Вдень повітря прогріється до двадцяти шести градусів, а вночі охолоне до чотирнадцяти. Вітер помірний, південного напрямку, близько трьох метрів за секунду. Без опадів. У Рівному похмура погода втримається до обіду, але згодом небо почне розвиднюватися. Денна температура сягне двадцяти шести градусів, уночі – тринадцять градусів тепла. Вітер південного напрямку – три метри на секунду. Без опадів. В Івано-Франківську день обіцяє бути сухим і сонячним. Стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти семи градусів, а вночі температура знизиться до одинадцяти градусів. Вітер південно-східного напрямку – півтора метра за секунду. Без опадів. В Ужгороді переважно хмарно з незначними проясненнями протягом дня. Повітря вдень прогріється до двадцяти восьми градусів, а вночі очікується чотирнадцять градусів тепла. Вітер південний – чотири метри на секунду. Увечері ймовірний дуже сильний дощ із грозою. У Мукачеві переважно хмарна погода, короткочасні світлі проміжки можливі, але до вечора знову повернуться хмари. Денна температура складе двадцять вісім градусів, уночі – чотирнадцять градусів тепла. Вітер південний – три метри на секунду. Без опадів. У Чернівцях погода буде сонячною з самого ранку і до вечора. Повітря прогріється до двадцяти семи градусів, у нічний час – близько п'ятнадцяти. Південно-східний вітер зі швидкістю три метри за секунду. Без опадів. У Хмельницькому неділя пройде під впливом сонця, протягом дня небо залишатиметься ясним. Температура підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі знизиться до чотирнадцяти. Вітер південно-західний, приблизно один метр на секунду. Без опадів.
У Кам'янці-Подільському неділя розпочнеться під яскравим сонцем. Ясне небо не зміниться аж до вечора. Температура вдень сягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі очікується приблизно п'ятнадцять градусів. Вітер південного напрямку – один метр за секунду. Без опадів. У Києві ранок порадує сонячною погодою, проте після обіду з'являться хмари, які ближче до вечора відступлять. Температура повітря підніметься до двадцяти восьми градусів, у нічний час буде дев'ятнадцять градусів. Північний вітер – два метри на секунду. Без опадів. У Фастові день розпочнеться сірим ранком, однак уже до полудня небо очиститься. Сонце світитиме до самого вечора. Вдень стовпчики покажуть двадцять сім градусів тепла, вночі – шістнадцять. Вітер західного напрямку – менше одного метра за секунду. Без опадів. У Білій Церкві ранкові хмари швидко зникнуть, поступаючись місцем сонцю, яке світитиме до вечора. Денна температура – двадцять вісім градусів, нічна – шістнадцять градусів тепла. Північно-західний вітер – один метр на секунду. Без опадів. У Яготині протягом першої половини дня небо залишатиметься сірим, та ближче до вечора хмари розвіються. Вдень повітря прогріється до двадцяти семи градусів, уночі температура знизиться до сімнадцяти градусів. Північний вітер – три метри за секунду. Без опадів. У Василькові хмари переважатимуть зранку, але поступово вони зникнуть, і решта дня буде сонячною. Температура підніметься до двадцяти семи градусів, вночі – шістнадцять. Вітер західного напрямку – менше одного метра за секунду. Без опадів. В Ірпені сіре небо зберігатиметься майже до заходу сонця, проте ближче до вечора з'явиться сонце. Максимальна температура вдень – двадцять дев'ять градусів, а вночі – сімнадцять градусів. Вітер північний – приблизно один метр на секунду. Без опадів. У Борисполі хмарність буде триматися протягом усього дня, лише надвечір небо трохи посвітлішає. Температура повітря вдень досягне двадцяти семи градусів, уночі – шістнадцять. Вітер північного напрямку – два метри за секунду. Без опадів. У Чернігові день почнеться з щільної хмарності, яка триматиметься аж до вечора. Тільки ближче до заходу небо поступово розвиднеться. Температура вдень – двадцять сім градусів, нічна – п'ятнадцять. Північно-західний вітер – три метри на секунду. Без опадів. У Прилуках прогноз обіцяє стабільну сонячну погоду. Жодної хмаринки протягом усього дня. Температура повітря – двадцять сім градусів тепла, уночі – сімнадцять градусів. Вітер північно-західного напрямку – три метри на секунду. Без опадів. У Ніжині хмари з'являться ще зранку і лишатимуться над містом до вечора, коли небо поступово проясниться. Температура вдень складе двадцять шість градусів, уночі – шістнадцять. Вітер з північного заходу – три метри за секунду. Без опадів.
У Житомирі ранок буде похмурим, але ближче до обіду небо очиститься і над містом засяє сонце. Вдень повітря прогріється до двадцяти семи градусів, уночі – шістнадцять. Західний вітер – два метри на секунду. Без опадів. У Бердичеві неділя пройде під знаком сонця, небо залишатиметься ясним від ранку і до самого вечора. Температура повітря вдень складе двадцять шість градусів тепла, уночі – п'ятнадцять. Вітер західний – два метри за секунду. Опадів не прогнозується. У Сумах ранок буде сірим, хмари вкриють усе небо. Та вже опівдні вони розійдуться, залишивши небо відкритим для сонця до кінця дня. Температура вдень досягне тридцяти градусів, вночі – близько двадцяти. Вітер з північного заходу – два метри на секунду. Без опадів. У Конотопі хмарність затримається до вечора, лише тоді небо стане світлішим. Денна температура сягне двадцяти семи градусів, нічна – дев'ятнадцять. Вітер з північного заходу – два метри за секунду. Без дощу. У Ромнах прогнозують цілком ясну погоду без натяку на хмари. Температура повітря прогріється до двадцяти восьми градусів, а вночі – дев'ятнадцять. Вітер з північного заходу – три метри на секунду. Опадів не очікується. У Вінниці ранок буде похмурим, проте ближче до обіду сонце візьме гору і залишатиметься з нами до вечора. Вдень – двадцять сім градусів, уночі – шістнадцять. Південно-західний вітер – близько одного метра за секунду. Без опадів. У Хмільнику вже з самого ранку небо буде чистим, попри темнішу досвітню годину. До кінця дня нічого не затьмарить сонячне світло. Температура вдень – двадцять сім градусів, уночі – п'ятнадцять. Західний вітер – два метри за секунду. Без дощу. У Черкасах неділя потішить погожим небом і повною відсутністю хмар. Температура підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі – двадцять один градус. Північний вітер – три метри за секунду. Без опадів. У Смілі впродовж дня небо залишатиметься безхмарним. Температура сягне тридцяти одного градуса, вночі очікується дев'ятнадцять. Вітер північного напрямку – три метри за секунду. Без дощу. В Умані небо буде світлим від ранку до ночі. Навіть найменшої хмарки не передбачається. Температура вдень – двадцять вісім градусів, нічна – сімнадцять. Вітер відсутній, штиль. Без опадів. У Кропивницькому протягом усього дня триматиметься сонячна погода. Температура підніметься до тридцяти двох градусів, а вночі – дев'ятнадцять. Вітер із північного заходу – чотири метри на секунду. Без опадів.
У Знам'янці ще зранку небо буде абсолютно чистим і залишиться таким до самого заходу. Повітря прогріється до тридцяти одного градуса, уночі – дев'ятнадцять. Вітер північний – три метри за секунду. Без дощу. В Олександрії ранок почнеться з безхмарного неба, яке залишиться ясним протягом усього дня. Температура вдень складе тридцять градусів, а вночі – дев'ятнадцять. Північний вітер – чотири метри на секунду. Без опадів. У Дніпрі до обіду небо буде хмарним, після чого ситуація зміниться. Ближче до вечора – прояснення. Температура підніметься до тридцяти трьох градусів, а вночі знизиться до двадцяти трьох. Вітер північно-західного напрямку – два метри за секунду. Удень очікується сильна злива з грозою, яка стихне ближче до заходу сонця. Кам'янське, увесь день небо буде ясним, ані хмарки. Температура вдень сягне тридцяти двох градусів, уночі – двадцять два. Вітер північно-західний – півтора метра за секунду. Без опадів. Кривий Ріг, недільне сонце пануватиме цілий день. Жодної хмари на горизонті. Температура повітря підніметься до тридцяти двох градусів, уночі – двадцять один. Вітер доволі відчутний, понад п'ять метрів за секунду з північного заходу. Без опадів. Нікополь, ясно, спекотно, безхмарно. Повітря прогріється до тридцяти чотирьох градусів, нічна температура – двадцять три. Вітер північний – два з половиною метри на секунду. Дощу не очікується. Лубни, Миргород і Кременчук. У цих містах прогнозують стабільну ясну погоду без жодних опадів. Температура повітря коливатиметься між двадцятьма вісьмома та двадцятьма дев'ятьма градусами, вночі – близько дев'ятнадцяти двадцяти одного. Вітри помірні. Одеса. День пройде під безхмарним небом. Стовпчик термометра вдень – тридцять один градус, уночі – двадцять два. Вітер східний, ледь відчутний. Без опадів. Павлоград. День почнеться хмарами, і всередині дня пройде сильна гроза з дощем. Увечері – прояснення. Температура – тридцять чотири градуси вдень, двадцять два вночі. Вітер північний, помірний. Полтава, хоч ранок буде ясним, уже вдень хмари заполонять небо. Очікується дуже сильний дощ із грозою, що триматиметься до вечора. Температура – тридцять градусів, вночі – двадцять. Вітер – три-чотири метри за секунду. Мелітополь, день почнеться сонячно, але всередині дня можливі грозові зливи, які закінчаться ще до вечора. Температура – тридцять п'ять градусів, вночі – двадцять три. Вітер західний – два метри за секунду.
Вільнянськ, після хмарного дня, сильна гроза з дощем у середині дня. Ближче до вечора небо знову очиститься. Температура повітря тридцять чотири градуси, вночі двадцять два. Вітер слабкий північно-західний. Запоріжжя, хмари нависнуть із самого ранку і не відступлять до вечора. Опадів не буде до другої половини дня, однак увечері можливий дрібний дощ. Температура тридцять п'ять градусів, нічна двадцять чотири. Вітер слабкий. У Ізмаїлі протягом усього дня зберігатиметься сонячна погода. Жодної хмари на обрії не передбачається. Температура повітря вдень підніметься до тридцяти двох градусів тепла, уночі очікується близько двадцяти. Вітер північно-західного напрямку швидкістю три метри за секунду. Без опадів. У Миколаєві неділя порадує сонцем і спекою. Протягом усього дня небо залишатиметься чистим. Денна температура сягне тридцяти п'яти градусів, вночі стовпчики термометра опустяться до двадцяти двох. Вітер із північного заходу – чотири метри за секунду. Дощу не прогнозується. У Первомайську день буде світлим і по-літньому теплим. Прогнозується тридцять два градуси тепла вдень і дев'ятнадцять у нічний час. Вітер переважно північний, швидкість два метри на секунду. Протягом доби без опадів. У Херсоні ранок зустріне чистим небом, і до вечора сонце залишиться головним у погодному розкладі. Вдень стовпчик термометра підніметься до тридцяти п'яти градусів, уночі – двадцять три. Вітер північно-західного напрямку – чотири метри за секунду. Сухо. У Сімферополі вранці погода буде сприятливою, з короткочасною хмарністю всередині дня. У другій половині можливий дуже сильний дощ із грозою, який завершиться ближче до вечора. Денна температура сягне тридцяти трьох градусів, уночі – двадцяти. Вітер західний – близько одного метра за секунду. У Харкові ранок розпочнеться похмурим, і сірі хмари залишатимуться в небі до завершення дня. Починаючи з обіду, прогнозується дуже сильний дощ із грозою, який триматиметься до вечора. Температура вдень – тридцять два градуси, уночі – двадцять один. Вітер північно-західний – два метри на секунду. У Донецьку неділя буде спекотною, повітря прогріється до сорока градусів, уночі – до двадцяти трьох. Зранку і увечері небо буде чистим, удень можливе коротке затінення сонця хмарами. Опадів не передбачається. Вітер південно-західного напрямку – три метри за секунду. У Краматорську прогнозують сонячну погоду вранці, денна частина дня пройде із хмарністю, а ближче до вечора небо знову стане ясним. Без опадів.
Температура повітря сягне сорока градусів, нічна – близько двадцяти. Вітер західного напрямку – три метри на секунду. У Сніжному день буде хмарним від ранку до вечора. Незважаючи на це, опадів не очікується. Температура підніметься до тридцяти семи градусів, уночі – двадцять три. Вітер південний – чотири метри на секунду. У Луганську з самого ранку небо затягнеться хмарами, які залишаться в небі до пізнього вечора. Дощу не передбачається. Температура повітря досягне сорока одного градуса, нічна – двадцять чотири. Вітер південний – два метри за секунду. У Старобільську ранкове сонце поступово ховатиметься за хмарами, які з'являться всередині дня і залишаться над містом до вечора. Прогнозується до тридцяти дев'яти градусів тепла вдень та двадцять три градуси вночі. Вітер південний – три метри за секунду. Без дощу.